Дети войны и пахнет голодом. Дети войны, и ты вам волосы, На челках детских седые волосы. Земля омыта слезами детскими, Детьми советскими и не советскими. Какая разница, где был под Каджинова Ольга Савельевна. Я была 14. в Германии. 14 год мне было. И то, приехала в Германию. Попала в лагеря. В лагерях была я неделю. А потом забрал меня хозяин. У хозяина была я. Три Его года. Было хозяйство. Пять, пять коров. Трое свиней. Я ухажувала ресторан. Кожну суботу до, до обід я управлялася і три гектари землі його було. І у э, э, суботу, до обід я управлялася дома, э, поли убирала. Вот. А воскресе, у воскресів після обід приходять жителі села і тут сідають за стіл, я носила у ресторані, носила пиво, їх пиво було. Носила їм пиво, а потім хазяйки допомагали добре. Я хазяйки допомагала. От. А потім приходить час, що, що мені треба йти коровди і бросаю я у ресторані йду. І даю коров. Управилася, прихожу, уп'ять, допомагаю хазяйці. Потім багато посуди збереться. Я всю посуду перемиваю, сама витираю. От это все моє діло було. Во сколько утром ви вставали, в какое время? У 4 часа я вставала вже. А во сколько вам дозволяли ложиться спать? Ну, як у... Особливо у 12 часов, uh -huh. у, у суботу, у дві, у 12 часов, до 12 часов uh -huh. от, uh -huh. нас слабонили американці, uh -huh. ага. а потім одразу в лагерь відправили, а потім із лагеря от у нас розподілили по е, вагонам і привезли нас у Маріуполь. Я троє суток їхала. Ага. У мене були харчі, і я не їла, не пила, переживала. мене мама була вдома. Ой, не Боже. <ріху> так, як забирали в Германію, мама ще була жива, забрала мене в Германію. Я год пробула в Германії, мама умерла. Прислала мені письмо. Я ж теж посилала письма туди, Адреса ж були мої там. Присилають мені з дому письмо, умерла мама. Я давай плакати. Не могла я. Тоді твої хазяйка підійшла ко мені, що. що. А я вже год прожила, вже знала, як матір називати, як хазяй називати. А... І то вона мене спросила, я кажу, мама, мути називали. По нашому мама по їхньому мути. А і вона, вона вона отак обняла, і отак по голові гладе гладе а каже: най, най мол, не плач, не плач. А а тоді взяла мене отакого обняла, от і я уроді би немножко Я Три годи прожила, ніколи не били, не ругали, ніколи і слова ні, плохого не сказали. А як е, ослабонили нас американці, yeah. я е, плакала. А, думаю, ой, ну куди, що і як. А потім одразу е, мене в лагерь отправили. відправили, а, і я вбула там троє суток, і от нас привезли прямо в Маріуполь. Оце так поє. Отак вот я попала домой. Три года. А, а где это у хозяева жили? Город Алтена. Гросин дріша. Я й досі. А сину тоді було семь Ага. І такий хороший мальчик, був. було то при у школу ходив. Було як прийде він із школи. Ага. Ольга. Ольга. І ото приймі, так мене обніме. Ну ви як сестра, як нянька били. Так да? я прожила три роки. І дай Бог усім такої здоров'я, як у мене зараз. Мені вже года, слава Богу. А скільки вам зараз років? От скільки дадите? Ну, mm -hmm. mm -hmm. 75. Ага. А 86 не хочете? Ну, чуть-чуть не угадали. 86. З 27 го года. Дай Бог вам здоров'я. І оце в іюлі месяце, 13 іюля, уже буде 7. 87. Да. Дай Бог живіть, ми ще вот хоть пообщаемся. Спасибо вам за інтерв'ю. Я думаю, нашим дітям буде урок. Они об этом не знают и не... И, может быть вот из первых уст вот эти вот слышат впервые такие вещи что в 14 лет на чужой стране где-то да, вдали да. от от родных еще и потерять маму за этот период это, да, Боже, это не, не дай бог кому плакала, такое пережить два дней от ходил прямо я мертв а потом уже остепенилась остепенится уже не стала болеть и здесь спасибо вам большое